Коли починають щось нове, то стикаються з тим, що відбувається такий саботаж чи такий внутрішній опір. Це може бути і прокрастинація, і відкладання того і нового, що ти запланував діяти. І ми можемо не відчувати, як це і чому це відбувається. Насправді це нормальна ситуація, це ок, тому що в нас так налаштований наш мозок, що він постійно захищає нас від якоїсь небезпеки. А все нове – це і є потенційна небезпека для нашого мозку. Тому нам потрібно не боротися з цим, а потрібно домовитись з нашим мозком, яким чином, роблячи маленькі кроки і показуючи йому, що все окей, це безпечно. І потім вже інші кроки, вони будуть більш впевненішими, і ваша віра буде зростати. Також можуть завадити вам починати щось нове, це якісь переконання негативні, якісь установки, програми, блоки, які на підсвідомому рівні не будуть давати вам можливості рухати далі, будуть постійно вас блокувати, створювати опір, саботаж. І що потрібно зробити? Перш за все, їх потрібно виявити, знайти, що це за переконання. Це можуть бути там «я недостатньо знаю», чи «я ще не готова», чи «мене там засміють», ну і щось таке подібне. І потім ці переконання, ці програми бажано пропрацювати. Негативні переконання і установки потрібно трансформувати в позитивні, в ті, які будуть вас надихати. І тому цей процес чогось, якогось починання, він самий складний. Оці перші кроки, перші рухи. І тому достатньо складно одному це робити, тому, звичайно, легше це зробити з наставником, з ментором чи з коучем, який зможе і підтримувати, і мотивувати на вашому шляху.